Друзі, привіт! Робимо розпаковочку посилочок товарів, інструментів з Сполучених Штатів Америки. Давайте розпочнемо із ось такої маленької, бачите. Тут, я так думаю, що тут акумулятор у нас 8 ампер. Поверпак. Запаковано, я вам скажу так, по-нормальному. 5 шарів десь тут, можливо, і поставили. Ну, посилка невелика, бачите, плівки багато не йде, то можна кілька шарів і поставити. Так, вірно, дивіться. Ось така вісімочка. Ось у нас. Давайте я цю не буду вже відкривати. Покажу вам зараз, <clears throat> як вона виглядає. У мене вже є одна така. Ось, бачите? Powerpack, вісімка. Ось така підсвіточка. Дуже класний акумулятор. Нагадаю, він по розмірах як шістка, звичайна. Ось, а по об'єму набагато більше. Так, давайте, щоб трішечки у нас було місце, розпакуємо ось таку посилку велику. Так. Що нас зустрічає? А нас тут зустрічають біти, наборі біт та сверл 120 штук. 120 штук. Бачите, як вони склали? Ну, так собі я вам скажу. Далі вони, бачите, все тако. Показую вам, щоб хто хоче поглянув. Ну, тут, в принципі, нічого цікавого. Дуже класні, ну, кейси, я вам скажу, міцні. Бачу, пройшли вони випробування. Ну, тобто нормально. У нас тут є, бачите, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, 5 наборів біт. І ось такі перехіднички, які також, бачите, пошкодились упаковка, як і всі, у мене також вже вони були, всі 5 також пошкодились. Це на імпакт, щоб головками працювати. Ну, пакування могли з'єднати всі якось разом, але, ну, безвідповідальність така, що просто жах. Що ж, друзі, давайте розпакуємо ось цю посилку. Вона у нас тут така якась дуже грязна, велика. Мені здається, що тут бловер. Але так воно і є. Так, бачите, упаковочка прийшла ось така помнута. Трошечки вона їхала, як то кажуть. Так. Що ж, давайте розпакуємо. Бачу, воно вже наполовину відкрилося в дорозі при транспортуванні. Так, бачите, такий бловер, моделька 722. Ось у нас направляюча ось така труба. Тут нічого не цікавого. Получається, паспорт ще є.
Досить хороший, непоганий такий 20-вольтовий бловер. Тому що вони є 60-вольтові, зараз, до речі, скажу. Made in Mexico. Добре, що не на камеру навів, тому що в камеру б здуло вам, скажу так відразу. Все працює. Тут не буду одягати, тому що так, там воно защолкується. Ось тут є штопор такий, фіксація. В комплекті ось відповідно така трубка і ось ця насадка. Все. Нічого особливого. Наступна ось ця посилочка. Тут, напевно, паркеточка. Так, паркеточка. 565. Люблять американці понаклеювати. Наклеючок всі. Так, давайте вам покажу, що у нас в комплекті. Тушечка. Так, що то там вже бачите, в дорозі їхало. Ні, диск рівний. Я думав, що щось диск сформувався. Деформувався, бачите? Так, це пізніше. Диск в комплекті. Ось цей. Так. Для пилососа адаптер. І ось сама наша паркетка. Класно. Made in Mexico. Все як було. Підсвіточка. Це класно. Хороший варіант, я вам скажу. Ось такий. Прям досить хороший. Наступно ми візьмемо ось цю. І тут, по моїх відчуттях, 2050 набір інструменту. Так воно і є. Як я і кажу, бачили, все так і є. Ось такий набір досить класний. Не те, що досить класний, це, в принципі, найтоповіший набір. Шуруповерт імпакт. 850, 805, 1104, бачите, зарядочка. Дві четвірочки, дві кліпси. Так. АКБшечки у нас 24-го року. Одна і друга АКБшечка 24-го року. Made in Mexico. Все працює, підсвіточка. Все дуже класно. Якась плівочка. Да, мексиканці за свої ці катишки залишили. Ось такий класний 850. Також Made in Mexico. Це найкращий, в принципі, комплект інструменту, який можна брати з двох одиниць, і потужність, і все. Ну, прям, ну, я не знаю. Це взагалі для когось дуже, дуже космос. Ну, це найкращий варіант. Так, ось бачите, сьогодні у нас розпаковка від найбільшої посилки до найменшої по об'єму. Так, ось тут у нас класна штука. До речі, цікаво, чому міст заклеїв ось тут скотч. Можливо, воно було щось розпаковане. Ну, або вони відкривали. Так, наліпили тут, звичайно, всього. А, бачите, ось тут пошкоджено. На жаль. На жаль, коробочка у нас така приїхала. Не дуже. Так. Ще щоб там щось не поламалось, тому що там ліхтарик. Ну, тут нічого цікавого. Так. Нам припало на самий ось цей ліхтарик. Ось такий насос. Так, надіюсь, все буде. До речі, даний насос йде в PCI. Так. Ось бачите, ось тут є PCI. Можна трансформувати його в ці бари і ще якісь там одиниці. Ну, відповідно, так. Все працює. Ось цією клавішою змінюється сюди, буде воно зараз дути. Цією міняється. Дивіться. Підсвіточка працює. Що хотів ще зауважити. Ну, тут все для підкачки. Тут ще в нас є на 12 вольт кабель. Добре, що він є, тому що могло і не бути. Ось бачите, насадочки. 24 рік, свіженький, Made in China, але нічого. Дуже класний ось такий апарат, я вам скажу. Так, наступна буде в нас ось ця. Тут, напевно, якийсь. А, ні, тут у нас перфект. Я думав, що у нас тут комплект інструменту. А у нас тут перфораторчик. До речі, у нас сьогодні не було. Я вже знімав відео там, то були. Мастила прям не пожалкували, там мастило все розійшлося на всьому перфеку. Робив розпаковочку. Тут бачу, напевно, нормально в міру. Так, звичайно, тут все в міру, все класно. 172 моделька, Made in China. Зараз вам покажу. Так. Ось тут перемикач. Дивіться, яка особливість? Він дуже прямо реально маленький, такий легенький, топовий. Ну, відповідно, мається на увазі легенький відносно перфораторів. Має реверс, відповідно. В нього тільки є сверління і сверління з ударом. Удару немає, ну, відповідно, ну, такий маленький. Ну, це дюбельник, умовно кажучи. Йому удар окремо як такий не потрібен, тому що тут, в принципі, дуже мало сили. 1,4 джоуля. Так, і ось на закінчення, напевно, болгарка у нас. Так. 405 болгарка. В принципі, варіант. Ну, народний вибір, як то кажуть, щоб ви розуміли. Ось це.
Макулатура, ручка, ключик. Мене одне єдине цікавить, чому ж, так, 115 відповідно, Made in Mexico. Чому вони не поставлять так на американські болгарки ручку, як на європейці? Ось. Все класно, тугенько заходить. Бачите, ручки ось такі пластикові пупирку. Хоча, ну, вони також зручні, але цікаво, для Європи роблять такі прорезинені, трішечки інші, ну, на вигляд. Але якось так. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Кого цікавить інструмент, звертайте, долучайтесь до телеграм-каналу. Всім пока!